На головному американському собачому шоу будуть представлені дві нові породи. Новачками цього року стануть Рассел-тер'єр і Тріїн Уокер Кунхаунд. Виставка собак Вестмінстерського клубу собаківників щороку відбувається у Нью-Йорку. Це друга за віком спортивна подія в США після кінських перегонів Кентукське дербі. Проводять його останні 137 років. У цілому на шоу будуть представлені 187 порід. Дводенне шоу відбудеться 11 і 12 лютого. Вперше за весь час воно пройде відразу у двох місцях – у спортивному комплексі Медісон Сквер Гарден і в комплексі поблизу річки Гудзон.
Show at the Garden as well with our finalists. Florence Fody, who's our director of operations, entered. So we got a great turnout for a new breed.
Суддям належить оцінити і вибрати кращих з 3200 собак.
Найкраще в собачому шоу – це те, що собака дійсно перебуває удома поряд з вами.
That's what it's all about, because the real best in show dog really is the dog sitting on the couch next to you at home. And that's what Westminster's a celebration of the dogs in our lives, and that's what we want to share with people.
Ось в чому суть вестмінстерського шоу – показати, що собаки є частиною нашого життя.
Рассел-тер'єр в загривку заввишки всього 25-30 сантиметрів. Він стане однією з найдрібніших порід собак на шоу. Його описують як дуже працелюбного. Він природжений мисливець, але добре пристосовується й до життя в домашніх умовах. Трін Уокер Кунхаунди трохи нагадують деяких англійських гончих. Назва цієї породи перекладається як собака-мисливець на єнотів, яка в гонитві за звіром може залізти на дерево. Ті, хто розводить расел-тер'єрів, говорять, що про призові місця поки мова не йде, але у цих собак хороше майбутнє.
I don't think it's going to happen this year, but I think it'll happen soon because they're just so cute.
Не думаю, що це станеться цього року, але думаю, що це станеться скоро. Вони всім подобаються, це дуже популярна порода, і весь рік від суддів ми чули: «О, вони такі милі, такі милі».
Everybody loves them. They're a very popular breed. That's all we heard all year long from every single judge. Oh, they're so cute.
Я впевнена, що вони стануть дуже популярними.
They're so cute. And I know they're going to be very popular.
Як очікується, цього року на шоу прийде рекордна кількість глядачів. Минулоріч їх було 30 тисяч.